В продажі вже в наявності KIA Sportage 2022 року Plug-in Hybrid з пошкодженням по фронтальній частині кузова. Радіатори, все навісне фактично ціле, є деякі моменти по пластикам. Є пошкодження переднього лівого крила, дві фари у нас пошкоджені, крило можна відновити або замінити на нове. Безпека абсолютно у нас ціла, автомобіль з панорамою, чорною стелею, ремні всі заводські не спрацювали, все чітко, все чудово. Автомобіль зразу йде на європейських стопах з заводу. Це у нас повнопривідна версія, плагін гібрид. Тобто автомобіль можна зарядити від розетки, проїхати порядка 70 до 100 км, або їхати як на гібриді. При їзді на гібриді розхід палива автомобіля в районі 7-8 літрів по місту. Досить цікавий нарядний автомобіль вже в Україні є можливість придбати за адекватні гроші. В автосалонах такий автомобіль коштує порядка 50 тисяч доларів. І не плутайте цю версію американську з європейською. Цей автомобіль набагато більший в розмірах і в нього набагато більше місця ззаді для задніх пасажирів та сам багажник. Дуже гарна комбінація кольору. Зелено-сірий колір переливається в залежності від того, як на нього падає світло. І також такий нестандартного кольору салон, зеленовато-сірий з чорною стелею. Кого цікавить, звертайтеся, автомобіль готовий до продажу і частково починається збирання. Ціна буде мінятися від стадії ремонту автомобіля. За готовий автомобіль ціна буде на порядок вище. Звертайтеся. Знизу авто в стані нового, ніяких дефектів, моментів не видно. Фактично новий автомобіль. Авто в салоні в стані нового автомобіля. Є грязні моменти, елементи, але по стану шкіри, по стану самих обшивок авто в стані нового. Демонструю запуск авто. Автомобіль заводиться. Запустився на гібридній установці. Авто заводиться і рухається. Показую, що автомобіль може їхати. Включаємо драйв. Авто заводиться, рухається. Ось запустився ДВС у нас, з'явилися оберти. Задня камера, камера заднього виду. Все працює, все чітко. Тобто автомобіль з мінімальними пошкодженнями і, можливо, дуже швидко бути відновленим. Кого цікавить, звертайтесь, компанія Perfection, залюбки допоможемо придбати вам або цей автомобіль, або також у нас є інші автомобілі в наявності та в дорозі. Звертайтесь.